Кукурудзяні палички, смак дитинства. Ви питали, Ірина, чи можна їсти, чи це безпечний десерт? Давайте з вами подумаємо. Крупа кукурудзяна. Сама по собі крупа кукурудзяна, хоча це овоч, але кукурудза – це довгий вугл... не, навіть не довгий вуглевод, це вуглевод, в якому велика кількість крохмалю, який має високий глікемічний індекс. Тобто діабетикам, у кого інсулінорезистентність, у кого є ожиріння, надмірна маса тіла, не можна велику кількість кукурудзи їсти. Іноді тільки в поєднанні там з білками, з овочами на обід. Так? Тобто банушем не об'їдаємось, бо я від бануша росту на дріжджах насправді. Тому кукурудза ще містить фруктозу велику кількість, а фруктоза небезпечна для е, печінки нашої. Тому я вас не лякаю тим, що кукурудза, яка вона страшна, я просто про те, що ми не можемо її їсти багато, якщо хочемо бути в гарній формі. А потім цукрова пудра двадцять два відсотки, ну це чиста глюкоза, цукор дрібний, глікемічний індекс, я не пам'ятаю цукрової пудри, дев'яносто десь приблизно, у глюкози сто, можливо навіть сто у цукрової пудри, це теж, ну, це десерт. І олія соняшникова рафінована, дезодорована, тобто в соняшниково дезодорованій олії немає вже вітамінів, вітаміну Е майже немає, лишається велика кількість омега шість, це те, що призводить до запалень, і під час рафінації утворюється невелика кількість, але утворюється трансжирів. Тому давайте так, це десерт, да? Цього не можна багато, але є десерти набагато гірше. І тут що обрати? Наприклад, в ньому, в цьому продукті, майже немає білків. Ну, дуже-дуже мало білків, дуже багато вуглеводів і дванадцять грамів жирів. Тобто десерти обирайте такі, в яких буде білок. Наприклад, желе для дитини якесь, або, наприклад, якийсь творожний десерт, сирничок. Щось в такому плані. Якщо це вибір між желейками і кукурузними паличками, <laughs> немає різниці, то, то трошечки тільки можна з'їсти. Тому особисто я своїм дітям кукурудзяні палички не купую. Якось мій син хотів кілька разів, я йому купила, після їжі він з'їв, і якось він зупинився на них. Тому це точно не те, на що варто підсідати, але якщо ви його з'їсте невелику кількість, точно не помрете. Ось така моя думка на рахунок кукурудзяних паличок.